І так, розібрались з inbox ом, що він, навіщо, як має виглядати, та переходимо до його створення. Тут нам потрібно обрати його форму. В цілому можна сказати, що inbox може існувати окремо від основної системи, але це деяка незручність. Тому, обираючи формат для inbox, ми по факту обираємо формат для нашої системи. Між чим ми можемо обирати? Між паперовим та електронним форматом. Звичайно, що паперовий формат може бути десь приємніший. Він несе в собі таку трохи олдскульне навантаження, а він дає змогу відкрити сторінки, подивитись, що там написано, та якось цим більш попрацювати. Але він має і недоліки. По-перше, він не завжди доступний. Тобто ви не завжди будете мати з собою блокнот, у деяких непередбачуваних ситуаціях його з вами не буде. А от телефон з вами, скоріш всього, буде постійно. Далі паперовий формат не такий гнучкий. Тобто в ньому не можна щось переносити, викреслювати, в ньому може не вистачати місця, коли ми щось кудись будемо писати. І тому це створює деякі незручності. Також паперовий формат не інтерактивний. Тобто він не може вам надіслати нагадування, ви можете лише самі його відкрити та подивитися. Електронний формат, тобто деякі додатки, системи, які існують у нас в гаджетах, телефонах та комп'ютерах, тут все в нас виглядає навпаки. Вони майже завжди для нас будуть доступні. Телефон по факту в нас знаходиться 99% времени. Вони гнучкі, там можна записувати, видаляти інформацію, не треба нікуди це переносити, переписувати заново і так далі. І вони можуть самі до нас стукатись, коли потрібно. Надсилати нагадування різними каналами і таке інше. Але вони трошки не мають такого шарму Bullet Journal, от, але мають все попередньо сказано. Тому, в принципі, вибір, звісно, за вами. Але якщо все-таки подивитись, як кажуть, правді в очі, то вибору, в принципі, у нас немає.
І так, ми визначилися з тим, що наша система має мати електронну форму. Тобто, що ми будемо працювати з телефоном, з комп'ютером і з іншими гаджетами, які нас оточують. Тут ми переходимо, собственно, до вибору певної існуючої системи, яку ми буду використовувати і брати за базу для створення нашої системи Task Management. Звичайно, існує безліч додатків і сервісів для створення to-do лістів. Але коли ми подивимось детальніше, ми зрозуміємо, що головних не так вже багато. Якщо відкрити Play Market, то ви побачите і почнете шукати щось типу to-do лістів, то ви побачите, звісно, просто безмежний вибір різних систем. Але вони всі, по більша часть з них, буде мати таку трошки неприємну особливість, що ці додатки будуть створені лише для телефону. Тобто вони не будуть мати варіанту веб-версії, доступу з браузера, не будуть мати версію додатку для якоїсь системи, там, типу Windows або macOS. Тому, а це дуже критично. Тому важливо обирати ті системи, які можуть бути доступними на різних платформах для універсалізації. Також важливою часткою додатка, яку ми будемо використовувати, являються віджети, які ми можемо додати саме на головний екран телефона, і на яких буде відображатися та в якій можна буде зберігати оперативно нові дані без відкриття, собственно, потрібного приложення. Окремо додам, що до списку потрапили лише додатки, які, в принципі, можна використовувати майже безкоштовно. Існують дуже цікаві, дуже потужні, свіжі додатки з вбудованим AI і так далі. От, але вони мають одразу стартову вартість і дуже не низьку, можуть мати там 20 і 30 доларів на місяць абонплату. Тому такі додатки я не розглядав. Я пропоную зосередитись спочатку на додатках, які дадуть змогу використовувати їх безкоштовно, за деякими, звісно, обмеженнями, але почати краще з них. З цього ж складається список додатків, які ми можемо розглядати для реального використання, для створення власної системи. Тому що краще одразу обрати той додаток, з яким буду працювати потім довгий час. В принципі, Ці додатки можна розділити на декілька списків. Перший – це велика трійка: Todoist, Any.Do і TickTick. Якщо ви не дуже стикалися з цією тематикою раніше, то, в принципі, вам достатньо обрати щось з першої трійки, і, в принципі, це закроє всі ваші потреби. Другий блок, який можна також розглянути, я назвав як мастодонти. Тобто це такі додатки, які існують вже доволі давно і мають дуже велику кількість аудиторії, хоча були створені трошки для інших речей спочатку. Перше — це Trello. Trello – це дуже відома назва, гадаю, що ви не можете не знати таку назву. Це були канбан-дошки. Тобто для тих, хто любить перетаскувати задачки по столбикам, от це була створена така система. Вона, я навіть не знаю, скільки їй років, але зараз вона вже розвилась дуже потужно. Там вже зробили і inbox, і календарі, і все, що тільки можна. Також вона має потужну систему автоматизації якихось процесів, якщо щось відбулося, то ми щось зробимо. І тому також можна її використовувати для налаштування власної системи. Evernote. Також дуже розповсюджена система, створена ще за часи, коли ще, напевно, мобільних телефонів не було. Але вона весь час прогресує та розвивається. І починаючи з системи для нотаток, вона розвилась до дуже потужного функціоналу, в якому зараз є все, що в принципі нам потрібно для створення системи. Її також можна розглядати, але вона може мати і досить десь зайвий функціонал для створення нашої системи. Тому, в принципі, дивіться, обирайте. Також є деякі цікаві нові додатки, які виглядають зовсім по-іншому, створені по іншим концепціям і можуть бути доволі цікавими. Перше — це Taskade. Це така потужніша система з вбудованими AI-ботами і так далі. І тобто, хто хоче дуже просунуту систему надалі створити собі, можна його розглядати. Також є цікавий TimeStripe, Zenkit To Do, Legend. І так, давайте тепер зробимо короткий огляд найвідоміших та пропонуємих додатків, для того, щоб було краще розуміти, що вам потрібно.
Ось так виглядає головна сторінка, точніше лендінг Todoist. Todoist вважається, в принципі, номером один на ринку, і він, в принципі, близький до цього. Одразу скажу, що української версії додатку не існує. Тому пропоную користуватися англійською. І, в принципі, там не так багато інформації, яку треба буде читати на англійською, бо більшість інформації, яку ви будете отримати від системи, це буде ваш контент, саме ваш контент. А тому на якій мові ви його будете писати, на якій будете і отримувати. Ми бачимо, що в Todoist є окремий функціонал для інбоксу, щоб можна було швидко зберігати завдання. В ньому є списки справ по дням, в ньому є календар і інші засоби. Додаток, веб-версія і так далі, все в ньому є. Але одразу хочу сказати, що функціонал Todoist дуже потужний. І не все, дуже не все одразу можна побачити на першій сторінці. Ось так виглядає робочий простір Todoist. Як ми бачимо, здесь зліва маємо Inbox, в якому зберігаються вхідні задачі, а маємо список Today, по якому ми бачимо задачі, призначені на сьогодні. Маємо список наступних завдань, які можна дивитись по дням. Маємо потужний розділ фільтр та Labels, який дозволяє нам налаштувати фільтрацію завдань по додатковим параметрам, які нам можуть знадобитись далі. Можна переглядати закриті завдання. Також тут ми можемо побачити завдання, позначені як фаворити, і також завдання по проектам. Якщо ми відкриваємо завдання, то ось так виглядає картка завдання. Можна додавати підзавдання, дивитись, до якого проекту вона прив'язана в інбоксі. Тобто в Todoist Inbox вважається як вбудований проект, і можна розподіляти задачі по власним проектам. Є дата, на яку вона призначена, є пріоритети, є якісь додаткові метки, напоминання може і так далі.
Додатково хочу сказати, що Todoist має потужну систему налаштувань, їх досить багато, система розвинута. Повноцінний огляд додатку, думаю, може займати і вивчення не один час, і може навіть не декілька часів. Тому раджу за детальним оглядом цього додатку просто пошукати в Ютубі його огляди. Їх дуже багато, і там ви зможете отримати повноцінну і детальну розповідь про його функціонал. От, а ми підемо до наступного додатку. Наступний наш фаворит — це Any.Do. Any.Do також має англійський інтерфейс, має представлення на різних платформах, може використовуватись також і для командної роботи. Ну, тобто це початок командної роботи, це для, звичайно, родинного користування. До речі, TickTick також, ой, TickTick, Todoist також має можливість використання з деякими користувачами. От, є планування, є віджети на головний екран, то, що я казав, що дуже важливо, коли ви можете на головному екрані телефону, не заходячи в додаток, одразу бачити нову інформацію, точніше бачити існуючу інформацію і додавати нові таски, нові события. Має потужну систему нагадувань. І ще багато-багато вбудованого. Є можливість переглядати завдання у режимі Kanban, є календар, є просто списочний вид, є можливість <clears throat> спілкуватися з користувачами всередині системи, є кастомні в'юшки, так називаємо, коли можна створювати власні форми для перегляду. Має багато інтеграцій, вбудованих автоматизацій, Custom Fields, в общем, дуже потужна, але також дуже проста річ у початку використання. Можемо зайти і подивитись, як він виглядає всередині.
Спочатку він предлагає нам також підконектитись до Google календаря. Має десь схожий інтерфейс з TickTick, тому що, ну, функціонал, який вони виконують, в принципі, дуже близький. От. В Any.Do є такий розділ, який називається My Day. Це поточне завдання на сьогодні. Є також канбан по найближчим дням тижня. Можна переглянути всі задачі. Можна згрупувати завдання по листам, подивитись їх. Можна проставити теги і подивитись завдання по різноманітним тегам. Щодо тегів, то ми до них повернемось далі в нашій часті, коли ми будемо вивчати, як створюються <clears throat> системи task менеджменту. Наступну групу, яку можна відокремити, це більш прості додатки. Ці додатки мають суттєво менший функціонал, ніж попередні, але вони можуть бути дуже цікавими для зручного використання, якщо ви не будете планувати будувати велику систему, а хочете, щоб це була мінімально швидко і максимально зручно, то тоді пропоную розглянути ці додатки. І перший з них це Microsoft To Do. Microsoft To Do також монстр ринку, відомий, невідомий просто кількості користувачів. Я сам дуже багато його використовую. Він має веб-версію, має Android-версію, має Windows-версію. Дуже зручний. В ньому немає календаря, але дивлячись, яку систему ви будете собі будувати, це може бути дуже-дуже гарним вибором. До того ж, додав би пропонування звернути увагу на такі додатках, як Twooz, Superlist, Routine, Nirvana, Nozbe. Наступний пропонуємий додаток – це Microsoft To Do. Microsoft To Do цікавий додаток, от, може бути комусь дуже в нагоді, але, по-перше, все ж таки для тих, хто вже має Microsoftовський аккаунт. Бо якщо у вас немає Microsoftського аккаунту, то реєстрація тут і логінізація може бути виявитись трошки заскладною, ніж вона того варта. До речі, хочу сказати, що зараз я вам демонструю веб-версію додатку.
Він це не самий гарний варіант реалізації його. Краще його використовувати або на Android. На Android він нормально працює в телефоні, або в додатку до Windows. Тоді там все окей. А у веб-версії є деякі обмеження. В цілому він виглядає ось так. Тобто дуже просто, в нього є вкладочка My Day, яка позначає задачі на поточний день, і вона щодня очищається. Тобто все, що ви сюди наскладували, але не зробили, на наступний день це не переноситься. Це цікава його фішка. Також можна дивитись списки по вибраним, по запланованим, по назначеним вас, якщо ви використовуєте його з кимось разом. І також розподіляти <clears throat> завдання по листам. В принципі, це основний функціонал Microsoft To Do, обробка вхідних завдань та розподіл по листам. Календаря в ньому немає. Дякую. Наступний додаток, який я дуже хочу вам продемонструвати, це Tweak. Він дуже відрізняється від усього, що ми бачили до цього часу, тому що він зроблений максимально простим і максимально схожим до паперових планувальників. Тобто ви бачите просто перед собою тиждень, по тижню ви бачите списки завдань, які ви туди запланували, і бачите знизу додаткові списки по вашим категоріям. І все, що вам потрібно, це можна переміщати завдання по дням, позначати як виконані, в додаткові списки писати якісь нові завдання та при перегортанні календаря переносити ці завдання із додаткових списків, які знаходяться знизу, на певні дні. Думаю, що для більшості це може бути просто the best. Ну і останнім додатком, по якому ми робимо розгляд, це Structured. Structured, в принципі, схожий на Tweak попередній, але трошки модернішого дизайну.
Виглядає він ось так. Тобто, так само ми бачимо дні тижня і списки завдань по ним. Тут вже ми можемо їх налаштовувати по часу. От, але, в принципі, це основний базовий додаток, базовий функціонал, який пропонує Structured. Він має додаток на телефоні для зручного використання, має функціонал роботи з завданнями і виконаний у дуже сучасному стилі. Тому, в принципі, раджу подивитись і спробувати. Можливо, це саме те, що ви шукаєте. Отже, нарешті ми підійшли до кінця першого блоку. Ми розглянули, з чого починає складатися наша система. Ми розглянули Inbox, ми розглянули, як він має працювати. Ми розглянули можливості, як його впровадити в себе. Тепер діло за вами. Тепер вам потрібно втілити це все у життя. Це перший невеликий, нескладний, але дуже важливий крок. Тому для того, щоб його пройти, вам потрібно обрати систему. Обрати систему, в якої ви будете працювати. Буде то Todoist, Any.Do, TickTick або ще щось із запропонованого, або щось, що взагалі інше. Далі вам потрібно буде зареєструвати аккаунт, зайти в нього на комп'ютері, на вашому робочому місці. Можливо, встановити додаток для Windows. Потім встановити додаток на телефон. Потім подивитися, які є віджети для цього додатку, і налаштувати ці віджети на головному екрані вашого телефона. Це дуже прискорить вашу наступну роботу з ним. Щоб йти далі, надішліть, будь ласка, мені ці налаштування. Надішліть скрін, де можна побачити inbox, який ви створили, як він виглядає на комп'ютері або, наприклад, на телефоні. І рухаємось далі. Чекаю на ваші відповіді.